Розпаковка. Bosidin Aliekspress. Відчиняйте. Подивимося на апарат. Ой, прийшов для фотоепілятора. Ти ще погано розірвала. Отут ще треба трошки розрізати. Отут, о, Ліка, ти зараз не роби.
Ну, ріж.
Отак. І ось так. І так з другого боку теж. Ну, не рви, коробка може порватися і пошкодитись. А ні, ще ось теж. Ось тут ще. І ось тут теж. Все. Нарешті. Відкриваємо.
Йо.
Відкриваємо. Що це? Я не знаю, тут, певно, насадки. Легенько, отут на шві. Все, воно вже має порватися так пальчиками. Бо якщо не підійде, будемо возврат робити. Якщо не буде результату. То гарантія з гарантією. Bosidin. Коротше, він коштує на Aliekspress. Я купляла за 6, тепер він 11 тисяч. А оригінальний коштує 45 тисяч. Хоча, я думаю, він ніяк не відрізняє. Хоча я думала, мабуть, є 6 насадок, а тут лише 3. Значить, ще там є розетка така, як треба. І така. І така. Відкривай. На ножнички. Можна і так. Гарний ця коробочка, ні?
Угу.
Класно, можна щось собі інше піхати туди магнітне. Сюди, сюди, сюди. Та краще ти так, мабуть, не витягнеш. О, пробуй. О, будемо. Чекай, чекай, треба полопати, чекай. Давай полопаємо.
Та воно не лопається, бо воно все вже пока.
Має лопати. Лопає, просто деякі не лопають. Та ось ножнички є, ти можеш. Ой. Е-е.
Це така довга розпаковка. Капець. Та рви, одво ділку зробила, то можеш рвати, тягнути звідси, ні? Чи не тягнеться? Не рветься? Оце моцне, га?
Рве більше. О.
Оце я розумію. Надійно упаковане.
О. Ура.
А не так, як крем за 4 тисячі. І ніякої ні плівки, ні нічого. Давай, давай. <laughs> Ціла історія відкривання.
Ай.
Ура! Нарешті! Чекай, бо ти зразу відкрила його. <laughs> Отакого воно має бути.
Я аж напугала.
Ось, отако воно відчиняється. Таке, ось так. Цікаво, чи якось він відрізняється від.
Йой.
Але тут мало бути 6 насадок. Я не поняла.
4. Може, ще знизу.
Можливо.
Так.
Оцей, ну, ніяк не відрізняється від оригіналу.
Во.
Чекай, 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 чекай. Достану. Ну, тримай. О боже, який він тяжкий досить.
А ну дай.
Та пусти! Ось такий. А, одна насадка тут, три там, дві тут уже. Такий важкий, я думала, легенький він. Це гарантійний талон, мабуть, лише.
Такий тяжкий.
Не знаю, напевно. Що тут таке? Треба дивитися. А ну тримай, телефон знімай. А я буду дивитися, що тут. Якийсь
Вау.
паспорт на нього.
Салфеточка.
Це щоб протирати це стекло. І гарантійний. Інструкція з використання. Гарантійний. Не знаю, коротше, чи це гарантійний, не гарантійний. Коротше, менше. Пішли далі. Папірчиків багато. Ну, виглядає як
Окуляри. Ви перші окуляри.
це окуляри.
Так.
Ну, йо.
Бо бач.
Давай відчиняй. Лиш не порви, будь ласка, мені акуратно.
Це я не... О, є.
Які там окуляри? Нормальні чи не дуже? Зелені?
Не знаю.
Всі в тон.
О!
Зелені, ну.
Може, я надіну?
А ну, приміряй. Дивись на мене.
Тут все зелене.
Класно.
Все зелене.
Угу. Поїхали далі. Там на фотографії мали бути чорні окуляри, але зелені то зелені.
Я чуть не осліпнула.
Запхай їх обратно у пакетик цей, щоб їх не поцарапати.
Вони такі всередині.
Вони просто для захисту від цієї спишки, щоб очі не пошкодити. О, бритвочка. Щоб брити ноги, руки, чи що там хочеш перед використанням. Така досить непогана у нас вона. Дорога. Давай далі. Це обратно. Це будемо тестувати. Що там? А що там, насадки чи що? Ні. Блок питання.
І щось там ще. Чи ні?
Що це? Це дно просто? Чи ні? Ні, щось. Це блочок якийсь.
Ні, це дно, це дно.
А цей блочок якраз у цю штуку. Отако. А це вже до самого епілятора. Що там, нічого на дні?
Та ні.
Що це таке? Просто підкладка? Ну та, бо воно немає ніякої ваги. Ну все, досить вроді непогано.
Рекомендуємо.
Не, ще не рекомендую, бо я ще не знаю, яка від нього буде користь. Побачимо. Гарантійний талон непонятно, чи оце гарантійний, чи ні. Мабуть, треба читати. Коротше, мені подобається.
Мені найбільше сподобалося окуляри.
Але то мало бути 6 насадок, а є лише 4. Щось то не так. Щось мені ще не подобає. Витяганькаємо.
О, картина така стала величезна.
А ну тримай телефона. Тримай. Тако згори. Нічого, ну тако, хоч тако. Хоч тако, хоч тако. Ось. Магнітиться. Вона.
У мене все зелене.
Хтось стукає вже по тебе.
Серйозно?
Ну так, мабуть, Кароліна. Все. Огляд зроблений.
Всім па-па!
Будемо пробувати його в використанні. Що воно собою представляє, будемо бачити пізніше.